Ви приймаєте нас тут у Нью-Йорку, за кілька кварталів від штаб-квартири ООН. Де цього тижня проходить Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. Ми, звичайно, разом у трьох повернемося до великих питань, які мені хвилюють і потрясають світ. А супроводжуватиме мене мій колега з РФІ Арно Понтюс. Добрий день, пане президенте. Отже, звичайно, ми повернемося до того, що відбувається тут. Нью-Йорк – столиця світу на один тиждень, яка приймає президентів. Ви спілкуєтеся, зустрічаєтеся також. Ведете переговори за лаштунками. Ми до цього ще повернемося за кілька хвилин. Ви виголошуватимете промови, і звичайно, ми запитаємо вас про визнання Палестини Францією. Але спершу запитання на гаряче щодо останніх заяв Дональда Трампа, це було вчора ввечері і стосувалося України. Дональд Трамп заявив, що Україна може повернути свою територію у первісній формі, і можливо навіть піти далі. Володимир Зеленський дуже швидко відреагував назвав це великим переломним моментом. А ви, пане президенте, чи вітаєте такий розворот? Чи сприймаєте ви це вже як розворот? Я вважаю, що це дуже чіткий сигнал від американського президента, який говорить про те, що Росія без сумніву є слабшою, більш крихкою, ніж багато хто мені казав, ніж ми іноді могли б вважати паперовий тигр, як навіть сказав президент Трамп. Отже, цікаво бачити, що аналіз змінюється. І потрібно віддати належне стійкості українців, адже їхній здатності насамперед утримати свою територію і можливо навіть відвоювати її. Росія не здобула один відсоток від літа. Це небагато щоб ми все правильно розуміли. Лютий 2022 року російський наступ доходить до Києва. Вони могли захопити всю країну. Це була та сама спеціальна операція, яка мала тривати три тижні. Потім улітку 2022-го відбулася українська контрнаступальна операція. Ми почали допомагати, і фронт стабілізувався в листопаді 2022-го. І від листопада, 2022-го до сьогодні російська армія захопила 1% території 1% від листопада 2022-го. Ось така реальність це не ті цифри, які у нас є. У нас один відсоток території відкушений армією. Це на увазі майже 20 відсотків, які захоплені, якщо врахувати від самого початку. Але я кажу про один відсоток відтоді, як фронт стабілізувався в листопаді до сьогодні. Отже, це показує вам, що відтоді як фронт стабілізувався, коли українці почали чинити опір, і коли ми підтримали українську армію в її оборонних зусиллях, вона дуже добре вистояла проти ро. Сійської армії, але повернімося до головного. Це означає, що сьогодні Сполучені Штати Америки та президент Трамп дуже чітко мають нове бачення, новий підхід. І там, де він говорив, речі мають відбутися швидко, бо ситуація дуже важка. Він визнає здатність української армії чинити опір. Вони визнають нашу колективну спроможність робити ще більше. І я вважаю, що це дуже важливо. Бо сполучені штати Америки є надзвичайно важливими постачальниками як оборонного, так і наступального озброєння. Можна обійтися без американців, це точно. Європа несе основний тягар зусиль. Ми всі європейці, але нам потрібне американське обладнання та підтримка, яка з першого дня, і тому це зобов'язання важливе, бо саме воно дозволить чинити ще більший опір, а можливо навіть відвоювати територію. І я вважаю, що зміна погляду на російську економіку та здатність Росії витримувати це воєнне зусилля це важливий момент. Справжнє питання, яке ми ставимо сьогодні на наступний день після цих слів американського президента, чи можна йому довіряти? Чи ви? Довіряйте йому цього дні. Ми всі повинні бути залучені, і ви це бачили з лютого цього року, коли з'явилися сумніви або коли виник страх, що НАТО швидкий мир, який був би майже капітуляцією України, може бути нав'язаний. Я зібрав у Парижі кількох колег, і ми поступово вибудували цю коаліцію охочих, яку співочолюють Велика Британія та Франція разом із 35 -ма державами. Вона охоплює країни від Канади до Австралії. Отже, ми зробили програмування й військове планування, щоб сказати у день, коли буде підписано мир і встановлено на припинення вогню, і що дуже важливо, коли постає питання припинення вогню чи перемір'я. Ось які гарантії безпеки ми надаємо Україні, і таким чином ми створюємо можливість підтримати українську армію, розгорнути сили, які гарантуватимуть, що більше не буде агресії. По перше, те, що було сказано вчора, це зобов'язання Сполучених Штатів Америки бути поруч із нами. В цій коаліції. Як зобов'язання. Тепер ми будемо над цим працювати. А по-друге, це наша колективна здатність посилювати тиск на Росію, щоб з огляду. На те, що було сказано вчора, з огляду на те, що ми бачимо на місці, вона повернулася за стіл переговорів і щоб ми спробували знайти домовленість. Чи ви бачите перспективу швидкого припинення вогню? Чи є вже підготовлений план? Не скажу вам, що сьогодні припинення вогню вже на відстані руки. Ми бачили готовність президента Зеленського ще з березня. Він каже, що готовий, і він це заявляв. Були зустрічі в Джедді. Він неодноразово це повторював, але я не бачу готовності з боку президента Путіна. Тобто, Путін миру не хоче. принаймні ми не маємо сьогодні жодних ознак того, що він хоче цього більше ніж учора. Зустріч між Володимиром Зеленським і Володимиром Путіним ми поставили на цьому хрест. Я думаю, що ніколи не слід остаточно ставити на цьому хрест. Така зустріч уже відбулася. Єдина, вона була в Парижі в грудні 2019 року, і, до речі, дала змогу досягти кількох результатів. Тож я вважаю і сподіваюся, що цей момент настане. Але ніякого прогресу в серпні до кінця серпня. Ми вже у вересні це залишить не лише від нас, не більше ніж від президента Зеленського. Але я не бачу сьогодні принаймні у короткостроковій перспективі такої можливості. Подивимося, чи зможе чинений тиск дозволити зрушити ситуацію з місця. У будь-якому разі я цього бажаю, бо це врятувало б життя, бо це дало б змогу розпочати переговори і щодо території, і щодо гарантій безпеки, і щодо безпеки європейського континенту. Бо тиск де в обидва боки росіяни також тиснуть на європейців і навіть випробовують нас. Я нагадаю кілька дат: три інциденти за 10 днів. Польща, 10 вересня, близько 20 російських дронів перетнули кордон, порушивши повітряний простір. Румунія, 14 вересня, російський дрон. Естонія, 19 вересня, три бойові літаки перебували 12 хвилин у небі Естонії. НАТО не відреагувало. Як довго ми дозволятимемо таке НАТО реагувало пропорційно, але щоразу засуджуючи, скликаючи координаційні ради. Як це передбачено документами і підвищуючи рівень своєї оборонної позиції, Франція та Велика Британія, наприклад, зробили свій внесок. Ми зі свого боку відправили додаткові винищувачі Рафаль до повітряного патрулю? Але чи достатньо цього, пане президенте? Липропорційні вам здавалося, що це була правильна відповідь? Це випробування питання в тому, ми ж не відкриватимемо вогонь. Тож перед цим викликом, по-перше, польський міністр про це згадує. Він згадує про це, якщо знову будуть вторгнення. Дозвольте протитую, Дональд Туск. Він сказав, що його країна готова воювати, збивати без попередження будь-який літальний апарат, що порушує її територію. Але чи ви підтримали б його в такій перспективі? Цілком справедливо. Прем'єр-міністр Туск сказав це на випадок, якщо з'являться нові порушення. Але перед цими випробуваннями свого роду тестами на довіру я вважаю, що наша колективна реакція була пропорційною. Тепер цілком законно, що держави, які сьогодні вже зазнали удару, і всі інші будуть непоступливі. І саме такою ми маємо бути колективно. Отже, так звісно, це позиція альянсу. Якщо знову будуть провокації або буде порушення, повітряний простір чи наземний простір, то Запатанпорториамериканці американці, нам... американці є стороною цього договору, який передбачає статтю про солідарність, ту саму знамениту п'яту статтю. І, отже, все ж потрібно певною мірою зважувати, якщо я вас правильно розумію, давати пропорційну відповідь, але все ж існує ризик ескалації або занепокоєння, що це може призвести до ескалації. Як, як я це бачу з урахуванням дій Росії, це сказати нам, ви хочете підтримувати Україну, надавати їй гарантії безпеки. А я своїми вторгненнями нагадаю вам, що вам би краще дбати про власний захист. Формат коаліції охочих сумісний з нашою позицією і нашою обороною на сході Європи. Це було узгоджено з НАТО, і тому важливо показати, що ми вміємо водночас і захищати Україну, адже вона стоїть на передовій нашої колективної безпеки, і продовжувати захищати наші повітряні простори. Отже, так важливо бути чіткими, реагувати швидко. Саме це ми й зробили. Важливо підвищувати оборонну позицію, як кажуть, тобто додавати більше засобів. Це ми теж зробили, і Франція зробила свій Несок. А якщо будуть нові провокації піднятися на сходинку вище, це означатиме, що Росія сама вирішила піднятися на сходинку вище. Я не думаю, що це в її інтересах, і я вважаю, Пробачте, що наша пане президенте піднятися на сходинку вище. Що це означає? Якщо хтось знову вас провокує, ви маєте реагувати трохи жорсткіше. Тож я не збираюся займатися політичною фантастикою, бо здатність бути переконливим у цих словах. Це саме надто помітним, так ні, але інакше це питання слід насамперед поставити Росії. Янам, які є ініціаторами агресії, у будь-якому разі ваша нинішня позиція у разі нової спроби чи нового тесту наступний рівень це реакція дією зробити те, що ми дуже чітко спланували. Але й сьогодні йдеться про безпеку Європи. Ми не можемо допустити, щоб склалася думка, що Польща, Естонія чи Румунія перебувають у стані слабкості, адже наступним кроком буде вже Німеччина. А потім ми. Тому важливо, щоб ми були єдині, щоб ми були переконливими, і ми такими є. Ми для цього доклали необхідних зусиль. А тепер за всім цим добре видно, що бажаний шлях це той, коли Росія нарешті усвідомлює, що сьогодні вона перебуває в ролі дестабілізуючої сили для всієї Європи, щоб вона повернулася за стіл переговорів і щоб з нею були досягнуті домовленості щодо України, і так би мовити, був знайдений новий пакт безпеки для європейського континенту. Ось до чого ми колективно маємо прагнути в цій справі від самого початку. Франція намагається знайти шлях до миру, коли ви маєте справу з дестабілізуючою силою, яка обирає війну. Ви просто повинні підвищувати свою позицію, допомагати тому хто чинить опір, зберігати переконливість у своїй позиції, аби не виглядати слабкими